Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Говоримо сьогодні про святковий календар весни. Дізнаємося, які свята відзначають в Україні. Працюємо за підручником сторінка сімдесят один сімдесят чотири та друкованим зошитом сторінка сорок. Розпочнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Скажіть, яка ж зараз пора року? Вірно, весна. Хто з вас любить цю пору? А за що? Чим же вам подобається весна? Розгляньте календар, які свята відзначені на ньому. Весна багата святами. Давайте більше дізнаємося про кожне з них. Міжнародний день театру. Це свято відзначають двадцять сьомого березня. Це не просто професійне свято митців сцени, це свято мільйонів глядачів. Скажіть, хто з вас був у театрі? Які театри чи кінотеатри є у твоєму місті? Наступне свято – День сміху. Його відзначають першого квітня. Це день веселощів і жартів. Спочатку перше квітня святкувалося в Індії та Стародавньому Римі як день весняного рівнодення, з нагоди якого влаштовували гуляння з жартами і витівками. Так люди намагалися задобрити весняні примхи природи жартами і розіграшами. Наступне свято – Всесвітній день авіації та космонавтики. Україна і світ цей день відзначають дванадцятого квітня. Пропоную подивитися відео, як Україна і світ відзначають День космонавтики.
Україна і світ відзначають День космонавтики – День тріумфу науки та усіх тих, хто працює у галузі ракетно-космічного будування. Це свято було встановлене на честь запуску першої людини у космос. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року світ облетіла звістка про те, що Радянський Союз здійснив запуск першого космічного корабля «Восток», на борту якого перебував перший землянин Юрій Гагарін.
Це була дуже видатна подія в історії людства.
На вулиці міст і сіл не лише у Радянському Союзі, а по всій земній кулі вийшло дуже багато людей з плакатами «Ура, Гагарін! Усі у космос!». Це було свято, яке дуже часто порівнюють з Днем Перемоги за своєю емоційністю, за своїм е, масштабом, за такою, за таким сплеском емоцій.
Цьому дню передували роки праці багатьох людей і грандіозні за своєю сміливістю та значущістю досягнення космічної науки. Спочатку перший супутник, потім перша ракета до місяця, міжпланетна автоматична станція до загадкової Венери, собаки і, зрештою, перша людина у космосі.
двенадцатого апреля тысяча девятьсот шестьдесят первого года началась новая эпоха в жизни людей – эпоха полетов в космос. И имя Гагарина неразрывно связано с именем Королева.
Окрім двадцятисемирічного Гагаріна, на політ претендувало ще двадцятеро космонавтів. Їх особисто відбирав головний конструктор Сергій Корольов. Він поспішав, адже існувала інформація, що двадцятого квітня до запуску свого космонавта готуються американці, одвічні на той час суперники Радянського Союзу у науково-технічному розвитку. Вибір пав на Юрія Гагаріна та його дублера Германа Титова. Старт корабля «Восток» відбувся дванадцятого квітня о дев'ятій годині сім хвилин за московським часом із космодрому Байконур, що у Казахстані. Землянин пробув у космосі сто вісім хвилин. За цей час здійснив орбітальний політ навколо земної кулі. «Яка ж вона прекрасна, наша Земля!» – вигукнув Юрій Гагарін, коли поглянув на планету з висоти космічної орбіти. Він був першою людиною, котра на власні очі побачила Землю такою, як її описували вчені – круглою, вкритою водою та розкішною. Космонавт став відомим на увесь світ, а його посмішка із перших хвилин після старту, коли прийшло повідомлення і фотографія героя, стала легендарною. дванадцяте квітня у Радянському Союзі одразу було проголошено святом. Міжнародним воно стало у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році після відповідного рішення Федерації авіації та космонавтики. У період із шістдесят першого по шістдесят п'ятий рік у космосі загалом побувало одинадцять радянських космонавтів. Спочатку літали на одномісних «Востоках», невдовзі розробили «Восходи» на два-три місця.
Потім у космос полетів Герман Титов, за ним Ніколаєв і Попович, Биковський і Терешкова, перша у світі жінка-космонавт, а на космічному кораблі «Восход» літали екіпажі, які теж у космос відправляв Сергій Павлович. Леонов і Біляєв – це був останній екіпаж, який йому від-, вдалося відправити і який він радісно зустрічав на землі.
Олексій Леонов та Павло Беляєв були останніми космонавтами, кого за своє життя Сергій Корольов встиг відправити у позаземний простір. Минуло вже сорок п'ять років відтоді, як Олексій Леонов під час польоту зробив те, що за значущістю можна прирівняти до подвигу Гагаріна. Він на дванадцять хвилин вийшов із корабля у відкритий космос.
Ера польотів людини спочатку на літаку, а потім у космічному кораблі відкрила для людства нові перспективи у подоланні відстані та швидкості руху. День космонавтики став свідченням необмежених можливостей людського пізнання, здатності подолати будь-які перешкоди.
Першим українським космонавтом став Леонід Каденюк. Саме завдяки Каденюку на орбіті Землі пролунав державний гімн України. Я був першим, хто полетів у космос з українським прапором і виконав завдання українського уряду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вперше український гімн пролунав у відкритому космосі, казав Каденюк. Відгадайте загадку про космічне тіло. За горами, за лісами золота діжа встає. Вірно, діти, це сонце. Наступне свято – Всесвітній день Землі. Його відзначають двадцять другого квітня. Свято єднання народів у справі захисту навколишнього середовища та збереження тих багатств і природних ресурсів, якими наділила нас Земля. восьмого травня святкують День пам'яті та примирення. Для заходів, приурочених до цієї дати, на державному рівні з дві тисячі чотирнадцятому році використовують новий символ – це червоний мак. Квітка маку стала символом пам'яті тих, хто загинув на війні чи у збройних конфліктах. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, продовжимо говорити про свята весни. Наступне свято – це Міжнародний день родини. Цей день відзначають п'ятнадцятого травня. Сім'я, родина була і залишається бережницею людських цінностей. З родини починається життя людини. Тут вона формується як громадянин. Тому союз сім'ї і держави – необхідна запорука процвітання і добробуту його громадян. Пропоную творче завдання. Намалюйте свою родину. Наступне свято – День Європи. Цей день відзначають щорічно третьої неділі травня. Це день, коли всі європейці вшановують загальні цінності – свободу слова, демократію, незалежність, рівність. Дайте відповідь на запитання. Вправа мікрофон. Поділіться своїми враженнями від уроку. Що тобі найбільше сподобалось, запам'яталось? Яке свято тебе найбільше привабило? Про яке свято ти розкажеш вдома? А зараз попрацюйте в друкованому зошиті. Виконайте завдання на сторінці сорок. Наостанок пропоную інтерактивне завдання. Вам потрібно впізнати свято за малюнком та об'єднати малюнок і назву весняного свята. Ось у вас є чудові малюнки і є написи. Ви об'єднуєте їх і потім натискаєте галочку і дізнаєтеся свій результат. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!